До 24 лютого ти.
Працювала барменом, жила на Голосієві. Просто, ну, звичайна чувіха.
<laughs>
От. Зараз теж звичайна чувіха, але вже трошечки інша дисципліна.
Давай, топ твоїх боєприпасів, які ти скидала. 17-й. Ти кажеш, не подобається.
Я взагалі його навіть, мені здається, я його не скидала. Я тупо от сороковочки.
Ну, з багатої сім'ї, звісно. А в началі, коли не було нічого, то нам за радість було скидати.
Багато ТРО. Да. Ні, ну, да.
Це сороковочка.
Ну, якщо є вибір, звісно, я думаю, якби не було, то, може, я і сімнашками балувалася.
А як ти потім попала саме от в аеророзвідку?
В аеророзвідку, ну, навчалась і потім якось доєднувалась до от, там, Мітяй, до людей, які, типу, такі, так, дрони це працюють, дрони, ми будемо з цим займатися. І тут всі просто, ну, клуб по інтересу. Ми просто прийшли, зібрались, все, ми разом, ми літаємо, ми робимо роботу, показали, що вміємо, все. Тепер неофіційно, звісно, але, да, ви аеророзвідка, все.
Тобто у тебе в воєнніку не написано, що ти зовнішній пілот-оператор.
Ні. Я чула, що навіть вже в Русні в цьому плані вже офіційніше все стає, а у нас досі, ну, трошечки якось поки що з цим.
І хто ти за військово-обліковою спеціальністю воєнніку?
Тому снайпер. І прямо в окопчик. Пробила там тент. Кидати дуже важко, коли коло своїх. Я в АТі вже приноровилась, я вже можу, я вмію скидати прямо в дірочку, прямо куди треба. Я можу прицілитись, але все одно стрьомно, бо може занести на когось зі своїх. Я скидала на гармату кацапську. Вох так знесло далеко, так далеко, і він прямо в склад БК від цієї гармати, і там такий...
Слухай, ну гармата це ти досить далеко залетіла, досить глибоко виходить.
Да. Це, ну, ми літаємо глибоко, хоч, ну, задачі трошки не такі, специфіка роботи нашого бату, але знову ж таки залітали, бо бачимо їх там, бачимо якусь техніку, а там в тилу вони прям Наче оці миші, блін, в бліндажах. Їх так багато. Ми якось ще влітку знімаємо. Ми, ну, дивимося на передній край, да, у нас багато хто дивиться. А ми залітаємо туди, а там чувак такий в шортах іде, у нього літній душ там біля лісу, біля дерева. Він... А це, ну, це десь, може, 1,5 кілометри від нас. І вони, ну, на розслабоні реально.
Як тобі FPV-шки далися саме пілотування?
Ой, easy вообще. Ну, я люблю всі ці штуки. Я з 11 років задрот комп'ютерний. Я обожнюю це. Ну.
Тандемом.
Першого свого підбитого кацапа я навіть мамі скинула. <laughs> Я навіть мамі скинула. Вона така, да, молодець. А вже далі я така, все, це якось ненормально. Я могла скріншоти скидати, там, де, типу, видно, що там декілька цілей, що там видно, що це там машина, що це видно, там, що це то. Типу, якщо хочеться, то я можу скинути, звісно. У всіх свої там проблеми. А я тут кацапчика замочила, нікому не цікаво.
На Бахмутському напрямку вже плюс-мінус півроку стоїть, да, десь?
Ну, да, вже трохи більше. Боже, у нас є чуваки, які рахують кожну дату, кожне число. Я людина, яка не святкує свята. <laughs> Я людина, яка не дуже сильно рахує дати.
Мобілізація жінок, питання, яке там плюс-мінус десь підіймається. Як ти до цього ставишся?
Тут ще для жінок мало що насправді готово. Так, з'явилась форма там плюс-мінус, якщо повезе тобі <laughs> по розміру. А морально так тим паче. І я думаю, що от якраз через моральне середовище не кожна жінка буде готова в таке прийти. От, а я читала коментарі, там деякі жінки, ну там в телеграм-каналах і де-інде, пишуть, що от саме через ставлення не хочеться йти, саме через те, що пишуть там в коментарях, там, де там мобілізуємо жінок, пишуть, давайте ще собак мобілізуємо, давайте ще дітей мобілізуємо. А для чого будуть чоловіки воювати, якщо жінки будуть на фронті? Класно, браво, дякую. <laughs> Дуже, дуже вдячна за, ну, таке ставлення. Ну, але да.
А стосовно того, що ти кажеш, що там військо не готове до мобілізації жінок, от які б кроки перші ти прийняла, щоб трошечки реформувати цю двіжуху в плані орієнтовності саме на жінок також?
Ну, насправді, якщо я запитала в себе, що мені ще треба, мені наче нічого більше і не треба особливо. <laughs> Знову ж таки, бронік я купувала жіночий. Потрібна така річ в армії, яку ти не купиш. Ставлення до жінок. Ставлення до жінок тут, ставлення до жінок, або, можливо, сформувати окремі Жіночі
Як жіноче купе?
роти. Да, було б дуже класно, класна ідея. Може, в когось хтось озвучив би більше потреб, але найбільша потреба – це повага, найбільша потреба – це розуміння і те, щоб тебе помічали, те, щоб тебе бачили.